І усього 13% українців вважають День перемоги, який святкують 9 травня, однією з найважливіших дат і одним з найважливіших свят. Про це свідчать результати опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології. І, як зазначають соціологи, сприйняття Дня перемоги 9 травня зазнало драматичних змін. В 2010 році це було одне з найбільш важливих свят, так вважали 58% населення. За популярністю День перемоги поступався лише Новому року, Різдву і Великодню. А до 21-го року його популярність впала вдвічі, і вже тільки 30% вважали його найбільш важливим святом. В 23-му залишилося лише 13% прихильників цього, так би мовити, свята. Менше тільки у Дня праці. Найімовірніше, це пов'язано з війною і з тим, власне, що День перемоги дуже активно святкується в Росії як мілітаристсько-агресивне свято. Ну і від себе додам, якщо ви дійсно вважаєте 9 травня Днем перемоги і найважливішим святом, то скажу вам так, що офіційно капітулювала Німеччина фашистська, нацистська 8 травня, а 9 травня – це абсолютно вигадана дата. І Днем перемоги взагалі-то, тобто днем, коли німецькі генерали підписали документ про капітуляцію, була ніч 8 травня. Це сталося до 00:00 9-го. А 9-го цей документ підписали спеціально для москальських маршалів, тому що вони не хотіли разом з британцями і представниками Америки підписувати з німецькими генералами один спільний документ. От і все. Тому це абсолютно вигадане фейкове для москалів свято.